Уже більше десяти років Dmytro Pylypenko збирає скам'янілості. Є в колекції і рештки динозаврів,
Справжній череп динозавра, пситакозавра. От, е, пситакозавр в перекладі з латинської мови означає ящер папуга, ну, тобто такий характерний у нього дзьоб. От, е, це череп вже величезного, як для цього виду, динозавра.
і щелепа найбільшої у світі акули мегалодона,
І я зібрав цілий ряд зубів, сорок шість зубів. От, і щелепу я зробив дизайн, її зробив майстер. От, і вийшов такий муляж, який, в принципі, нічим не гірше, ніж в американських музеях.
і навіть найбільші у світі яйця.
Це яйце легендарного птаха Емпіорніса. От, його ще називають птаха-слон, тому що він був величезних розмірів, в півтори рази вище, ніж будь-який з найбільших страусів, тобто понад три метри висотою, вагою півтони був.
Деякі експонати Дмитро купує, деякі знаходить самостійно. Остання з найунікальніших знахідок – скелет найменшого тюленя у світі.
Отак от іду і бачу кістки, і отак от руку, рука мене, рука в мене опускається, щоб забрати кістку, я відчуваю, що під, ній, під нею ще кістки. От, і, і вони ж чіпляються один за одного. Це хребець в хреб, хреб, хребці. Тобто от тюлень як е, от заліг там шість мільйонів років тому, так і не пролежав.
Хлопець настільки захопився палеонтологією, що навіть вступив на геологічний факультет. Зараз вже і екскурсії в музеї проводить.
Він знайдений в Києві на Голосіївській площі в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
Дмитро не лише про мамонта може розказати, а й пораду дати.
Зуб треба негайно пропітати, бо він розвалиться у вас остаточно.
І навіть помилки знаходить. Мало хто зі студентів наважиться зробити зауваження керівництву музею, тільки не Дмитро.
Вони з Ленінградської області, швидше за все, у мене просто є такі зразки.
Серед українців у Дмитра немає конкурентів. Його колекція найбільша і не дешева. Один експонат може коштувати...
Десятки тисяч доларів.
Десятки тисяч доларів коштує цей ексклюзив. Спеціально для нас Дмитро вперше показує на всю Україну череп шаблезубої кішки. Та найцікавіше те, що за цей експонат Дмитро не заплатив ні копійки. Він обміняв його на інші власні знахідки. Тож, збираючи скам'янілості, можна забезпечити собі щасливе майбутнє.